Весна, 874 рік. Вікінги напали на королівство Мерсія. Вони дуже швидко розгромили військо короля Мерсії Бурхведга, який утік до королівства Франків. А на престол посадили свого ставленика данів Келовульфа. Після того велика частина данів перейшла кордон із королівством Весекса. І молодому королеві Альфреду Великому довелося прийняти бій.
Йопана!
Маючи меншу армію, Альфред не вступав у битву першим. Він зайняв оборону. У вікінгів була велика перевага у лучниках. Тому вікінги, маючи велику чисельну перевагу, почали обстрілювати супротивників. Альфред наказав своїм воїнам стати у стіну щитов, прикриваючися від ворожих стріл. Почалася велика битва за виживання.
Поднять щиты!
Поблизу міста Естер відбулася перша значуща битва. Армія короля Альфреда Великого проти військ вікінгів.
Йопана!
Альфред наказав тримати оборону, не вступаючи в суперечку. Адже його армія була значно меншою від армії вікінгів. Відвівши своїх лучників назад, король Альфред приготувався зустріти ворога зі хлібом і сіллю і з мечем у руках. Він був у перших рядах своїх воїнів і готувався битися на смерть за своє королівство. У дитинстві він був слабосильним хлопчиком, але з нього виріс великий воїн і надія усього королівства Англії. Здавалося, що Увесек впаде, перед цим Мерсія королівство впала. Так само впало перед данами і королівство Нортумбрія. Залишилося тільки одне єдине вільне королівство, незалежне. Із новим королем.
Победа! Может, отвести людей? Вы под обстрелом! Ну, еще, еще раз!
Обстрел, видишь? Щиты!
Коли армія данів приблизилася дуже близько, король Уессексу Альфред наказав своїм лучникам зайти у глибину бойового порядку свого війська, щоб захистити їх з тилу. І наказав відкрити вогонь по ворогу. Вікінги продовжили просування, але втрачаючи багато воїнів. Почалася жорстока битва при Есосці. Сам король Уессекса бився у перших рядах своїх воїнів, чим підняв бойовий дух усіх англійців, англосаксів, які билися за свого короля. Альфред зберігав чималі резерви ззаді, а його лучники продовжували обстрілювати ворога. Вони зберегли свої боєзапаси, тому вони завдавали великих утрат данам. Дани сильно вдарили по центру армії короля. Та англосакси зберігали стрій та бойову дисципліну. Вони вистояли. Тепер все залежало від короля.
Слуга.
Данські лучники продовжували підтримувати своїх воїнів, та деякі їхні стріли попадали по своїх же воїнів. Коли закінчилися стріли, дани кинулися всі в атаку. Дуже сильний тиск відбувався на правому фланзі армії короля Уессекса. Тоді король Уессекса Альфред наказав своїм резервам та загону обходити противника із флангів. Таким чином площа боротьби продовжувалася, розширювалася.
Альфред бажав повністю оточити армію ворога і його знищити. Тримаючи стіну щитом у центрі, його рухомі задні частини могли діяти на власний розсуд. Цим скористався Альфред. Його бойові загони почали обходити супротивника із тилу, поступово зжимаючи фланги Данії та змушуючи їх тікати. Чисельна перевага данів повернулася проти них самих. Поганою ознакою. Розбивши один фланг, армія Альфреда почала оточувати центр. Армія данів перебувала в півоточенні, але продовжувалася битися та проривати центр. Король Весекса Альфред кинув всі свої головні сили, найцінніші загони на фланги. Армія данів була впівоточена. Добувши перемогу на другому фланзі, армія Весекса почала наступати із іншого флангу. Деякі воїни данів почали тікати. Тим часом, розбивши повністю ворога данів на лівому фланзі, вільні резерви королівства Весекса почали обходити ворога із повністю із тилу. Велика армія данів була повністю оточена. Блискуча перемога короля Весекса Альфреда Великого дала велику надію для англосаксів та для їхніх королівств. Після цього почалося велике повстання у королівстві Мерсія та Нортумбрія. Хоча дани придушили це повстання, але бойовий дух англічан піднявся, і він був як ніколи на висоті.
Ті дани, які потрапили в оточення, були повністю знищені та перерізані. Альфред не брав полонених. Він зробив виняток тільки для знатних людей, за яких торгувався, та взяв гарний викуп із данів. Просування вікінгів у королівству Весекс було зупинено. Вони змушені були відступити назад на свої острови. Велика частина тікала у Ірландію. Та вони готувалися до нового походу та до нової боротьби проти короля Увесекса Альфреда II. Всім до зустрічі! Підпишись на канал, не забудь поставити лайк та прокоментувати.